Вітаю, шановна країна героїв! Мене звуть OLYA BEKH, гостинно запрошую вас у майстерню щастя, Київ, Україна. Сьогодні я пропоную вам взяти участь у прогнозі, ну такому, як то кажуть, карта на щастя. Так. До праці сьогодні я запросила таку чарівну колоду Green Witch Tarot мається на увазі, так? І я дістану з цієї колоди одну карту. Наразі ми подивимося, що в нас на дні колоди. На дні колоди в нас, бачите наразі цю карту перед собою на екрані, король мечу. Так? Тобто у вас є наразі важкі якісь обставини, так? Хтось якось заподіяв вам болю душевного, перш за все, якимись, може, звістками, може, ви отримали якісь папери, котрі вас розстроїли, може, навпаки, не отримали і дуже чекаєте, може, відсутність грошей, може, поруч знаходиться партнер, котрий вас ображає, мається на увазі, може, прирвався зв'язок з кимось, знову ж таки, може, була якась сварка з рідними, близькими. Тобто така загострена ситуація, котра наразі вам не дає спокою. Вам не дає, як то кажуть, ну, наснаги рухатись далі і думати про щось добре, світле, як то кажуть, і мудре. Отже, давайте наразі дістанемо одну карту. І у нас існує звичай такий, так, я показую вам цю карту, потім ви бачите її у себе на екранах і чуєте мій голос за кадром, котрим я вам її трактую. Отже, так само і наразі це буде відбуватися. Я дістаю карту, що допоможе. Карта на щастя протягом доби. Дивимось, і це п'ятірка мечу. Був король мечу, а тут п'ятірка мечу. Ну що ж, будемо тоді дивитись поради саме по цій карті. Усіляких вам гараздів та мирного неба. Ну а усе буде Україна, слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була OLYA BEKH. До нових зустрічей. Па-па-па-па.
Ключові слова вашого самопочуття – брак впевненості у собі. Зараз ви можете відчувати себе вразливо після важкої розмови, образливих слів, чийогось гніву або тиску на себе. Мова може йти про вражену гордість або почуття власної гідності, але головне, що подальшим успіхом це можна виправити. На зображенні ремісник віддає свою роботу покупцю, якому байдуже вкладена у працю майстерність. Це натяк на час випробування вашої самооцінки.
Саме під час складних обставин ми стаємо щирими самі з собою. Тож і ви витратьте цей час з розумом та користю для себе. Зосередьте свою увагу не на образах, а на віру у власні знання про себе. Здолайте тривогу, завчасно розуміючи, що небо на землю не впаде за жодних умов. Ви майстер свого життя, який сумлінно працює над його якістю. І ви добре знаєте, як вчинити, щоб ця якість не зіпсувалася. Тож не втрачайте час, уперед та вгору. Завжди вам рада, все буде Україна, слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З повагою, Оля Бех.